Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Україна ніколи близька до вступу в НАТО. Наскільки я зрозуміла, це сказав е, новий очільник е, генсек, здається, НАТО. Чи го... Давайте і ми одразу задамо таке питання. Чи готові наші партнери до вступу України в НАТО? Якщо готові, то наскільки? Ну, вони бачать великі шанси. В принципі, в принципі, але, бачите, дивіться, і загрозу. Тобто, тут вони бачать, зараз я скажу, що Україна наразі Україні загрожує, Україна нестабільна, і Україна, скажімо так, втрачає. Багато, дуже багато втрачає. Втрачає чого? Ресурси і час. Дуже помаленько йде до свого, ну, давайте я тут скажу, до чого вона помаленьку може йти. Десь вона ще плентається, ви розумієте, тут застрягла. Україна десь в чомусь застрягла. Зараз я подивлюся. Угу, все зрозуміло. Тут політика не та йде. Е, іде не та політика, і тут, скоріше за все, ось це, скоріше за все, е, говориться про нашого Наполеончика. Хто, е, скажімо так, е, я навіть не скажу Наполеончик, давайте я так, і трошечки інакше скажу. А, ту команду, яку він привів до влади, а, тому що тут колективне в мене йде, тиск, який йде, розумієте, і а, ця внутрішня сила, вона українського народу, український цей потенціал через наші військові досягнення, а, вони якось, ну, за, скажімо так, це все в, в, ну, в пропасть, як би сказати, в прірву. Летить все в прірву. Тобто Україна зараз дуже багато втрачає, дуже багато втрачає. І концентрує себе на м, тоталітаризмі, давайте я так скажу. Ось якось так. Тобто вони бачать Україну як шанс, але наразі це зовсім неможливо. Абсолютно неможливо через наші ось ці е, владу, через нашу владу. Тепер дивимося, чи Україна, чи готова і наскільки готова Україна до вступу в НАТО. Чи готова Україна? Ну, тут.
Якщо українці готові, але тут ілюзії. Не майте ілюзій, тому що м, тут занадто не, не той процес іде. Дивіться, іде все, все якось розвалюється. Все те, що, як я от тільки но сказала, є, все те, що а, завоювали, а, скажімо так, респект, а, повагу у світі завоювали наші військові, це все на нівець зробила наша влада. Ось якось так. Тобто Україна, війська наші готові, а наша влада не готова. Так, хто заважає Україні вступити в НАТО? А тут ми зараз поділимо, хто заважає, хто або що заважає вступити в НАТО. Давайте я спочатку три карти витягну, що карти так скажуть. Вони туди пішли. От вам і все. Я навіть і не буду. Хто або що заважає? А, пан Зеленський от випав ос- особисто своєю персоною. Ось, а, він зі своєю свитою а, завів Україну в якусь пустелю на довгі роки. Я навіть а, не здивуюся, якщо це на десятиліття, на жаль, мої дорогенькі. А, чи можливо, я тепер подивлюсь, за таких обставин, навіть якщо якісь обставини зміняться, так? Чи можливо взагалі в найближчі десять років, що Україна вступить в НАТО? Важко. Але шанс у нас ще буде. У нас буде шанс, і тоді ми зможемо різко. Угу, буде шанс. Дивіться, тут у нас аж дві карти показують, що буде шанс. Тобто, це, скоріше за все, цей шанс буде тоді, коли не буде цієї влади, саме цієї влади. Тобто, не подібних їм, а іншої влади. Влади, я вже говорила, без Зеленського, без його менеджерів, без Єрмаків і тому подібне. Тобто без олігархів. Ось, якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, тоді у нас є шанс. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!